Вітаю вас, друзі! Якщо ви не знали, то доктор Менгеле насправді лікував людей. Педофіли — це дитячі психотерапевти, а росіяни — миротворці.
То есть в случае чего будем принуждать ВСУ к миру. Принуждать их к миру.
Мы-то терпели до последнего.
І з кожним днем ситуація щодо російської агресії проти України стає тільки серйознішою. Учора Рада Федерації дала Путіну офіційно дозвіл використовувати збройні сили проти України.
Вопрос об использовании вооруженных сил Российской Федерации за пределами территории Российской Федерации. Прошу всех голосовать. Решение принято единогласно.
Російські депутати не приховують справжніх намірів Російської Федерації і прямим текстом кажуть, що хочуть захопити усю Україну.
Что вся Украина будет российской.
Ну а зрадник України та утікач до Іспанії, народний депутат України від ОПЗЖ Ілля Кива усе це тільки підтримує.
И возродимся мы уже в новом союзе, в наших братских взаимоотношениях с Россией и с Белоруссией.
Просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І поговоримо із вами про останні серйозні події. Ситуація дуже складна. Президент України Володимир Зеленський учора навіть оголосив про мобілізацію резервістів.
Мною, як Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України, видано указ про призов резервістів в особливий період.
Російська Федерація починає евакуацію своїх дипломатів із території України, а у Генеральному консульстві Російської Федерації в Одесі палили документи.
Менее часа назад российский МИД выпустил заявление о предстоящей эвакуации персонала всех загранучреждений на Украине.
У свою чергу міністр закордонних справ України Кулеба учора звернувся до президента України із клопотанням розірвати із Російською Федерацією дипломатичні відносини. Це те, що треба було зробити ще у 2014 році, але краще вже пізно, аніж ніколи. Я думаю, цей розрив дипвідносин все ж таки відбудеться. І на Росії цьому чомусь дуже не раді.
Безусловно, разрыв дипломатических отношений — это было бы крайне нежелательным сценарием, который, ну, наверное, сделает все еще сложнее.
Серйозно? І що тоді буде? Путін окупує Крим чи частину Донбасу? Чи може він навіть визнає так звані ДНР та ЛНР або дасть дозвіл міністру оборони воювати проти України?
И дает министру обороны Шойгу карт-бланш на ведение боевых действий, включая нанесение ударов По позициям ВСУ.
Те, що Росія планує і далі воювати проти України та захоплювати нові наші території, цього вже ніхто навіть не приховує. Владімір Путін учора під час прес-конференції заявив, що Російська Федерація визнала так звані ДНР та ЛНР у межах усіх Донецької та Луганської областей.
В каких границах мы будем признавать эти республики? Но мы же их признали. А это значит, мы признали все их фундаментальные документы, в том числе и Конституцию. А в Конституции прописаны границы в рамках Донецкой и Луганской областей.
Це означає, що російська армія планує захопити і нові українські міста, які зараз не є під окупацією, наприклад, Маріуполь, Слов'янськ та Краматорськ. Словом, усі населені пункти, які є в Донецькій та Луганській області. А Путін сам дуже радий тому, що бойові дії тривають.
Боевые действия там до сих пор продолжаются, и больше того, они имеют тенденцию к обострению. Но надеюсь, что так и будет в будущем.
Я не думаю, друзі, що Путін просто обмовився, тому що якраз Російська Федерація і веде бойові дії сьогодні проти України. А Служба безпеки України показала, як саме це відбувається, і опублікувала учора цікаві аудіозаписи, на яких пособники окупантів підтверджують, що саме окупанти ведуть вогонь.
Не, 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 не. Не укропы кидают. Нас.
Они штук 10 где-то выпулили, по счастью, и все. Потом там началась канонада, паника, ну, в общем. Ну и все, и затихло. Сюда в ответ ничего не прилетало.
Учора там же під час прес-конференції Владіміра Путіна його запитали, що має відбутись, щоби бойові дії припинились. І він висунув ультиматум Україні. Пункт перший – це що Україна має визнати окупацію Криму, що нібито Крим – це Росія.
Первое, что необходимо сделать всем, это признать волеизъявление людей, которые проживают в Севастополе и в Крыму.
Далі він вимагає, щоби ми відмовились від курсу до НАТО, щоби Україна була нейтральною країною. Це ж нам дуже допомогло від нападу російських окупантів у 2014 році.
Чтобы сегодняшние киевские власти сами отказались от вступления в НАТО, по сути, реализовали бы идею нейтралитета.
Ну і найголовніше, цей хворий схиблений придурок-диктатор вимагає, щоби Україна роззброїлась, щоби тут не було кому протистояти російській агресії.
Самый главный пункт – это известная степень демилитаризации Сегодняшней Украины.
По суті, своїм ультиматумом Путін вимагає, щоб Україна взяла і абсолютно капітулювала перед російськими окупантами. Але насправді ніхто, звісно ж, цього робити не буде. А Путін вдавиться Україною. І свої погрози вони можуть запхати туди ж, де Ілля Кива зберігає довідки.
Украина просто, если не остановится, останется в составе этих пяти областей, а все остальное декоммунизируем, как того и просили.
Окупанти постійно брешуть про те, що нібито українці це нацисти, що ми хочемо війни, але насправді, як бачите, вони самі нам погрожують і в ефірі федерального телебачення ставлять питання, що ж робити з українцями.
Часть территории занимают украинцы, и что с ними делать?
Их просто надо уничтожать.
Ні, що ви, вони ні разу не говорять як нацисти. І взагалі Російська Федерація, росіяни наймиролюбивіші у світі, просто таки голуби миру, які пропонують бомбити Україну.
Я правильно понимаю, мы будем бомбить Украину? Вы сейчас это сказали.
Да, ну а почему? Ну а что делать, если они не внемлют призывам настоятельным?
І будьте певні, коли росіяни вбивають українців, коли російські солдати з російської артилерії стріляють по дитячому садочку, то це насправді усе виключно заради миру та об'єднання.
Я думаю, что мы начали процесс объединения с Украиной.
Та повернімося до аудіозаписів від СБУ. Окупанти зараз заходять масово на наші території. Вони і так там були, але тепер їхня присутність збільшується. І чомусь ті зрадники України, які воюють на боці окупантів, цьому не раді.
Я ж тебе говорю, что тут такие, блядь, там такой сейчас, говорю, беспредел нахуй.
Вони також розповідають, що проти України воювати, вбивати українців прибув полк Кадирова.
Полк Кадырова пришел, стал. И флаг Кадырова на этот у них отдельный флаг.
Та якось у 14-му році вони вже приїздили на нашу землю, а потім їхали назад. І я впевнений, цього разу буде так само.
Це батальйон «Восток». Саме бійців цього батальйону відправили в Росію в морозильних камерах. Вантаж 200. 31 труна із тілами загиблих.
У деяких моментах насправді Владімір Путін сьогодні дуже допомагає Україні. Він консолідував нашу націю перед обличчям російської загрози. А ще він, як бачите, планує зробити так, щоб російські матері плакали, а назад до Росії поверталось якомога більше росіян вантажем 200.